Від, відпочинковий комплекс «Жайворонок». Жовтень місяць. Зроблю короткий відеоогляд. Подивимося, скільки людей, які ціни. Так, ціни. Дві години двісті п'ятдесят гривень, три години триста гривень, цілий день чотириста п'ятдесят гривень. Пільги для пенсіонерів, для студентів, учасників бойових дій. Безкоштовно діти до ста двадцяти сантиметрів і діти із інвалідністю до вісімнадцяти років. Шафа тридцять гривень, сейф тридцять гривень. Осінь. Жовтень місяць. Сьогодні гарна погода.
То ти термальні чи ні?
Ні, це артезіанський басейн.
І браслет от.
Йдемо подивимося. Дрес-код. Без купальників. Так, обід до п'ятої години. Так, беремо підносики.
Вилка, ложка.
Так, що тут є?
Дві вилки.
Салати.
І дві ложки.
Вінігрет сто грам тридцять гривень. Сало тридцять гривень. Гуляш, капуста. Що?
Бедра курячі.
Капуста тушена з грибами, гуляш свиний, тівтєлі, шишка свина, ребра свині.
Це є. Крильця тільки в медовому соусі.
Я кажу, крильця є. Крильця в медовому соусі можна взяти, бедра курячі, рокот гурумелі. Не знаю, що це.
Ну що, гору?
Якісь ковбаски.
Вон там траві. Ні, це тюфтельки.
Ні, це шишка, це шишка. Так, а гарнір той самий, так?
Плов є, але набагато. І гречка є.
Обід сто сімдесят шість гривень. Картопля з гуляшем і гречка з відбивною. Так, сніданок. Сніданки.
Налисники, круасан, вареники, сирники, омлет. Так, це треба вибрати одне з цих. Так, то тільки на сніданок треба вибирати. На обід можна брати будь-що. Налисники різні, каша з мюслі, вареники, сирники.
Сьогодні друга за зміну.
Комплексний обід до десятої години. А з десятої можна брати будь-що. Налисники з сиром, вареники з картоплею і сосиска сто двадцять п'ять гривень. Минулого року відкрився ось цей басейн, дитячі гірки. Хлоркою пахне. Але людей тут нема, дітей нема, бо жовтень місяць. Ось такі дитячі гірки тут ще будуються. Номера будуть. Тут ще є гарячий басейн. Ми попробуємо. Так, ось рушники поставлю. Холодний. Холодна вода. Ще не готовий, нема підігріву. Чи що? <clears throat> Підемо далі, подивимося. Тут такі душики. Ще минулого року ми були в липні, ще цього не було. Такі дитячі атракціони. А це що? Якісь маленькі. З рибками чи що? Ага, камінчики. О, тепло.
Масаж стоп. Тепленька водичка. Для формування стопи. Для дітей. Щоб забивати стопу. Так, тут таке кафе, яке не працює. Дитяче кафе, напевно. Басейн. Дуже хлоркою смердить. Вітамінний бар закритий. Не сезон для вітамінного бару. Так, йдемо далі. Не дуже холодно, п'ятнадцять градусів тепла. Завтра повинно бути ще тепліше. Сонячно. Зараз йдемо в гарячий басейн грітися. Така водичка.
А рушники хай будуть?
Нехай будуть.
Але так різко, різко перебери.
Ого, я став такого носа.
Йдемо в інший басейн. Кисневий. А ну йдіть. Попробуємо. Тут не дуже гаряче. Не дуже гаряче.
Вже нема, не, не
Она мне тут. Та Степановна, Надежда Степановна, чи як?
Ну, вроде бы как-то да.
Є Степанівна.
Тут найтепліший.
Це добре, що не всі.
Приберемо, пішли. Так, заходимо всередину. Вода тридцять п'ять градусів. При яких захворюваннях? Артрити, артрози, поліартрити, остеохондроз, гіпотонія, гіпертонія першої, другої стадії, атеросклероз, флебіти і так далі. Так, ідемо в цей басейн. Тут не така гаряча.
Ну,
Так, ідемо ще в джакузі. Ой, прохолодно. Зараз беремо рушники. Пішли, Діма, беремо рушники.
Куди йдемо?
Йдемо ще в джакузі, а потім в сауну. Ой, вітерець обдуває. Діма, дати тобі рушник?
Осіння фотозона.
Тут фотки гарні би були. Ребята, я хочу фотку. А, а що я зроблю?
Потім пофоткаємося.
То Хеллоуін, на Хеллоуін святкувати не можна.
Таня, куди ти стоїш?
Я на ровері їжджу.
М?
А тут тепла вода, могу купити.
Може, в дитячому тепліше? Може, в дитячому тепліше? Але я думаю, така сама. Ага.
Холодно, правда?
Тут, здається, трошечка... Тут трошечка тепліше. В дитячому трошки тепліше.
Тепліше?
Ага. Напевно, трошки все одно підігрівається.
Та три.
Тепліше. Воно така. Може бути. Йдемо в джакузі. Скоротимо шлях. Там багато людей.
Давай пакет поставити.
Давай сюди. Тут як огірки в бочці. Так, а ну я поставлю кульок сюди на табуретку. Підемо, щоб це джакузі, помасуємося.
А ще не.
От п'ять-сім хвилин.
Ставте сюди.
Джакузі п'ять-сім хвилин.
Ходіть.
Вона?
То вже не
То вже низ, то вже низ. От, іди сюди, тут звільнилося.
Ідемо в бані.
Йдемо в класичну. Баня на дрова.
Вони йдуть в душ спочатку.
Ні, вони після бані йдуть.
Ні, вони спочатку йдуть, а потім ще раз.
Піпець
Кип'яток, голову не мочити.
Діма, є така типу книжка, але така.
Йду. А ви тут будете, хлопці?
Йдемо в римську баню.
<laughs>